Частеньке запитання, як гнути нержавіючу сталь або алюміній, і щоб не залишались на матеріалі сліди від матриці. Дивіться, ось таке є рішення. Це кріплення. Кріплеться на матрицю. В залежності від ширини можна регулювати. На прикладі Т-образної матриці. Показую, ось така тканина. Це тканина до 3 мм. Вона в каталожному номері 4379 Eurostamp. Вона ставиться на матрицю, фіксується у цих зажимах. Фіксується у зажимах. І потім при користуванні у вас між пуансоном і матрицею ви фіксуєте цю тканину, і вона не залишає слідів. У нас є тканина до 3 мм. Також у нас є поліуретанова підкладка, яка до 0,8 товщини. Ця підкладка йде на метраж, тому звертайтесь, якщо ви хочете гнути деталі, щоб у вас не залишалися сліди, подряпини. Будь ласка, від Євроштампу є рішення на різній товщині, ще раз, до 3 мм і до 0,8. Поліуретанова і тканина є окремо кріплення, яким воно фіксується.